Так, ну що. Приїхали ми. І Андрюха тут зразу давай шукати цих совок, все. Лучше б я не їхав.
Да, так що, друзі, це на що, груд, да?
Груда.
Грут.
Що я вам скажу? На цей важкий сезон, он, бо, е, якщо він в кращому випадку там до двох тонн натягне, то то буде хорошо, то що засуха і тут на Дніпропетровщині, хоч і північна частина Дніпропетровщини, але, але, але ситуація не ахті. Крім того, ще ось тільки зайшов я і що першим ділом. У нас є вогнівка, дивись, вогнівка соняшникова, і тут от пішла, є її.
Угу.
Поки що ще не критично, ну, але вона є і буде через пару днів, дивись, ось бачиш, скільки її.
Угу.
От, це на народі називається чортополохівка. От. Ну, клопи, само собою, присутні. От, на перший, ось дивись сюди.
Угу.
На перший погляд, ну що він лазить? Е, яку він вреда приносить. А щоб ви знали, коли ви, наприклад, лузаєте насіння, от, смажене те, що в пакетиках, да? І у вас е, попадається такий гіркуватий цей насіння.
Ага.
Ото був прокушений клопом, і відповідно клопи до чого призводять? До того, що зменшують олійність е, самого насіння і погіршують якість. От, так що цей сезон і так непростий, ну ще й шкідниками. Ось дивися, де, яка красуня.
А ось, о, Андрюх, що це за?
Ну, це вже совка. О, дивись.
Угу.
Я вже не весь. А й та кусать зараз.
Да, лучше ми не приїжджали, Андрюх.
Ну,
<laughs> Щоб не розстраюватися.
ну всі питають, що робити. Ми, там в Тіктокі, в Фейсбуці ми виставляли і Славу Агро відео, теж така ситуація. Всі питають, що робити. Вихід тільки один – це внесення інсектицидів. Інсектициди з діючою речовиною хлорпірифос і біфетрин. Це або хлорпірифос, або біфетрин. Знову ж таки, інший, інше питання в тому, що порахувати доцільність цього внесення. Чи воно буде доцільне, який врожай ви плануєте зібрати, і скільки, і скільки, який відсоток ви врятуєте.
Ну, да, який
От, і на який відсоток ви збільшите затрати на своєму полі. Так що ці всі питання вже зважуйте саме. Тут в цей нелегкий сезон ми вам не совєтчики, то скажу так.
Не, ну я дивлюсь, десь там проскочу, там проскочу.
Наш, друзі, для порівняння, от в балочку зайшли, потенціал соняшника, де води вологи хватило, от який стоїть зелений, облистяність яка красива, от виповненість кошика, все. Ага, бор не вносився. Чи вносився?
Бо вносився.
Вносився, а ні, тут ще цвіте. Ну, ще не налилося.
Вносився.
От, а, а так, в принципі, кошик він уже випуклий. Ось тут ще один. Десь, ну, красота.
Угу.
От тобі
Так, а глянь.
дефіцит вологи до, да, до чого призводить.
Дає про себе знати, да?
Ось сюди десь так підряд підемо. Красота, вогнівка. Красота. Красота ось. Диви, які.
Угу.
Яка вогнівка красива знову. <laughs> Так що,
Я пішов лучше місця. Що ви там десь?
да, ситуація із вологою. І чим далі вона буде все гірше, тому що, от, наприклад, щоб компенсувати той баланс вологи ґрунтовий, який був до минулого року, ну, я думаю, що десь потрібно буде років п'ять, щоб кожна зима була сніжна і з опадами. Ну, на жаль, чим далі цього не буде. І ситуація буде погіршуватися з кожним роком все більше і більше. Ну, не буду жуть нагнітати. <laughs>
Так, доходимо, заходимо в поле. У нас тут Пегас.
Це ж точно, що ти должен був забивати.
Да, я бачив. Я так радів, коли ти гупав.
А я взяв маленький, думав, воно ж не так, як прошлий год, коли ні, не, нічого не міняється.
Ні. Так, що, друзі, Пегас. Зовсім на Пегас не похоже.
Да.
От. Це гібрид, який повинен бути за два метри. От, стоїть, як мені по пузо. Як казав Влад, трошки вище балабеника.
<laughs> Да, да.
<laughs> Да, дефіцит вологи і все.
Ну, а що ти зробиш?
Ну, що я вам скажу? Знову ж, ну, плюс-мінус ситуація та, що із грутом. Він кошики десь.
Примерно одно.
При, да, приблизно він вон, починає його вигинати. От, якщо взяти до уваги цей рік, то на цей рік це непоганий соняшник. Середина виповнена.
Да.
От, виповнена середина, все бачите, запилена. Листовий апарат більш-менш, понятно, що низ жовтий.
Місце вже починає піджовтати.
Да, а тут нормально, він посуху. Да, йому важко, але він ще тримається. Ось є такі красуни непогані, десь сантиметрів п'ятнадцять, мабуть.
Та, ну тут двадцять дев'ять, двадцять три он закручено, дивись.
Опа.
Угу.
двадцять три.
А от
А це якщо він налється, двадцять три сантиметри, якщо налється, буде натура хороша. Ну це знову ж таки, якби так і всі були, то це дві тони гарантовано. А так, подивимося.
Бункер покаже.
Да, ну середній кошик он сімнадцять-вісімнадцять сантиметрів. Це таке буде плюс-мінус усі. От так що. Понятно, там показувати такого грандіозного вау немає. Показуємо все як є.
чого нема? А внизу.
О. Ні, ну внизу, да, там де волога є. Ну, от, дивись, даже, ой, де як викручує його, викручує. Диви, який красунчик. От такі буси. Навіть хоч по двадцять сантиметрів.
А ти бачиш, що ти замітив, що менше читав?
Да, да. Замітив. Ну тут трошки є. Так, ну що, друзі, ще по Пегасу. Кошики хоч і не такі великі, але вони плюс-мінус один в один. Е, запилені, наливаються вже стиглий соняшник, вони випуклі. Дивіться, такі, такі прикольні кошики. От. Плюс-мінус рівномірні. Ну, декось де й менше є, але він ще цвіте. От, де є ось навпаки більше. Ось такий вже, дивіться, який він викручений красунчик. От. Ну, щось буде. Уже не, не передіскували і спасибі Богу і за це, як то кажуть. Так що.
Покажіть мене, я тут стою, улибаюся, значить я довольний. Те, що він там ото цей, то що треба зараз будемо ще спорт. Андрю...
За що ти будеш спорити?
А Андрюха каже, півтори, то не буде врожайності, я кажу дві.
Все, це на камеру кажете, да? А під що ви спорите?
Все.
Та що, то ми вже розберемося.
Да. І що?
Хто хоче підв'язатися, ми геолокацію скинемо, куди приїжджати.
Куди приїжджати дивитися, да.
Да.
Так, ну що, друзі, Андрюха каже, оцей пігас тепер похожий на пігас.
Да, оце Пегас настоящий.
Да, це у нас,
Той, що должен бути.
це він у нас тут на вгороді, на вгороді. Тут без гербіцида він, ну, не бризкали його ніде нічого. І дивіться, який він.
Оце вже Пегас настоящий.
Да. Ну і бур'яна в ньому, гляньте.
Красота.
Є все присутствує.
Ну, ти без гербіцида, да.
А, і ще одне, те, що я всім розказав. Да, він високий, бо всі бояться, що високий. Але дивіться, він ось нагинається, він ще висохне, він ще дужче нагнеться. Тут не переломиться ніде нічого. Бачиш, як це нагнуте стебло.
Угу.
От і він буде нормально, десь метр шістдесят, метр сімдесят його молотити буде одне задоволення, без всяких проблем.
Ну, так ти глянь, який глянь, який.
От. Да, а це вже.
Оце б такі всі були. О, я б з ними вже і не здоровкався.
Який листовий апарат обалденний. Оце, диви.
Показовий, да?
Ай, диви, як запилені, випарені.
Да.
Без, гер... Без гербіцидного фітотокса, бачите, трошки волога є.
Да.
І соняшник стоїть.
Да, от вам і цей.
Бомбезно.
А там кажуть.
Да, так що,
Нема влаги, нема нічого.
да, хоч що ти не роби.
Да. І те, що вони навіть йдуть, от, да, там у нас вони попадали, ці дощі, що там йдуть.
І
Ну їх мало йде, ну що п'ять-сім міліметрів, воно ні, ні туди, ні сюди. Він або, якби от один пройшов хоч двадцять, то воно б може щось і було. Ну і друге, якщо його зимою нема вологи, то оця літня, вона, ну воно кожен місяць должно бути до ста міліметрів, щоб воно щось було хороше.
до чого ми дійшли висновку? От я їздив там по своїх полях із е, буром, з лопатою. Ну, глибше, навіть до метра вологи немає практично. От, а глибше метра взагалі немає сухо. Соняшника коренева система яка стержнева. От він чого такий низький? Поки весняна волога була, то дощі, він почав рости, корінь пішов вниз, убився, дійшов до сухого, до твердого, понімає, що вологи нема за рахунок чого рости, в нього зразу що стрес, і він викидає кошики, вже цвісти, да, він маленький.
Ну,
В нього не хватило сили, бо не хватило вологи. Він дійшов до сухого, корінь, і соняшник розуміє, рослина розуміє, що вона е, вологи запасу немає, не дасть потомства. І от така ситуація із соняшником.
ну, да. Ну.
Так що,
Так я ж кажу, цей край, ну ти просто глянь на оці двоє. Оп.
Да.
Що надо? Надо вирощувати соняшник без гербіцидів.
да, сапазін.
<laughs>
Сапазін і погнав.
І погнали.